Всем привет, з вами пацан з села. Ми знаходимося в майстерні Bavarian Workshop. І в цьому відео я вам розкажу, покажу, що ми робимо в цій майстерні, чим ми займаємося, якими ремонтами е, взагалі, то есть, на- наше направлення по ремонтам. У нас в основному тюнінг, е, кастом, то есть ми щось прикручуємо, те, що не стояло на цій машині, так само і ставимо нові деталі, турбіна на Е шістдесят, новенька, гардовська, оригінальна. В общем, зараз все ви своїми очима побачите наступні вісім-дев'ять хвилин. Пере- Приємного перегляду.
Доброго дня! Є у нас така тридцять шоста, так як вже починається сезон дрифту, є задача підготувати задню підвіску е, під е, любительські тренування виходить. Е, Так як тут сток підвіска стоїть, будемо встановлювати такі компоненти. Салінблоки, підрамник, поліуретан, також підрамник підготуємо, пофарбуємо, е, важелі розвальні чотири штуки. Е, також замість верхніх які лодочки. І оці шайби для салінблоків повздовжнього важеля. Е, от що вони, що вони роблять? Вони тримають салінблок, щоб він не гуляв вправо-ліво, е, також туди-сюди, вперед-назад. Е, от для, для цього вони потрібні, в принципі. Будемо сьогодні розповідати вам. Значить, що ми маємо? Є підрамник вже підготовлений, пофарбований, попресовані салінблоки, поліуретан в круг і на редуктор також. А, є у нас койловери з не з бе ем ве, з іншої машини, про яку ми не будемо говорити. От у нас койловер. Вони всі, оця частина в них однакова. У всіх, переважна більшість. Так от, а, нижнє кріплення на амортизатор нам треба переробити під тридцять шосте. От є стоковий стандартний амортизатор з тридцять шостої беушний. Ми будемо відрізати його і приспосаблювати сюди, адаптувати. Поки так. Задні амортизатори плюс-мінус підходять. Е, також будемо ставити важелі регульовані назад по розвалу. Ну, далі побачимо, як воно буде. Амортизатори вже адаптували під тридцять шосту підвіску, переварили тут кріплення. Розібрали їх, прокачали, все крутиться. Тут, до речі, є підшипник, на якому пружина крутиться. Це все розробили, працює, регулювання також працює жорсткості відбою. Зараз будемо збирати і на машину ставити. І ці шайби для салінблоків повздовжнього важеля.
Угу.
Так, як то кажуть, йшов третій день ремонту бе ем ве. Не вийшло у нас з першого разу побороть кулісу на зет три в тридцять шостому кузові. Тому ми вирішили замінити тягу цю. Зараз розповім чого. Це кронштейн, який тримає важіль ка пе пе на бе ем ве. Це в них така система. Так от, оце кронштейн із е тридцять дев'ять чотирьохциліндровий, яку ми знайшли найдовшу на той момент, яка могла бути на розборці, для зетки. В зет три куліса виходить дуже довга тяга і дуже довгий кронштейн. Ми встановили його і побачили, що в нього є люфт, і великий люфт. При тому, що куліса в цій частині у нас короткоходна. Оце відстань. Ну, там все навпаки, але неважливо. Е, суть в тому, по-перше, що ми бачимо, тут у нас е, дуже високо стоїть рычаг, е, із-за чого він неправильно е, рухає сам, е, саму вилку в коробці. І тоді виходить великий люфт. Е, потрібно, щоб він стояв нижче, тобто як по заводу в цих коробках. От нижче мається на увазі отак ось. Ось можна, в принципі, побачити різницю по тягах. Ну, зараз будемо збирати і будемо бачити, що з цього вийшло, але я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що це вирішить нашу проблему з люфтом. Ну і крім того, якби от ми доварили, аргончик нам зварив таку конструкцію, бо таких кронштейнів не існує просто. Ну, в нас, в крайньому випадку, на наших розборках. Тому будемо дивитися.
Е сорок шість купе, ремонт ходової.
І так, у нас в ремонті ще довге время було і така Е сорок шість, ми підготовлювали її під дрифт, вона на М п'ятдесят сім моторі, і останній раз, після останніх покатушок на ній гахнула турбіна, стався обрив вала. Ми помінялися, тобто, турбінами, взяли реставровану клієнтові і поставили, а віддали свою, виходить, ну, так сказати, помінялись турбінами. Тобто ми поставили, вона вже простояла, поробила, турбіна обкаталася, зараз ми будемо їхати заміряти, скільки дує ця турба. Тут прошитий чіп, ну, должно дути один і сім, один і вісім бар. І так по ній ми нічого не знімали, бо багато було роботи і нам ніколи було, рук не хватало, оператора у нас немає, тобто ми переробили всю задню подвеску, так як робив Андрій на тридцять шостій, тобто все так само зробили, перепресували все ці всі салінблоки, редуктора, подрамника, також розвальні рычаги ззаду, спереду зробили виворот лютий. Цього всього нема в нас в відео, ну, повірте на слово, тобто цю роботу ми на ній зробили. І так зараз будемо їхати і дивитися надув.